Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TeensToPeers. Сьогодні у нас наступна задача під номером тридцять п'ять Search Insert Position. Тобто задача дуже прикольна, тому що нам дан відсортований масив, в якому всі integer и вони унікальні, і нам дано також target value. Тобто нам потрібно повернути індекс, на якому це target value знайдено, але якщо цього target value в масиві нема, то нам потрібно повернути індекс, де воно було би, якщо воно було би там. Тобто ось так. Нам сказано, що ми повинні написати алгоритм складністю log n. І ось example. Нам дан масив один, три, п'ять, шість, target п'ять, і ми потрібні повернути індекс два, тому що п'ятірка знаходиться в масиві за індексом два. Далі нам дан масив integer ів такий же самий і target два. Ми бачимо, що його в масиві нема, але воно було би там після одинички та перед трійкою, тобто це індекс один. Наступний example один, три, п'ять, шість, той же самий масив, target сім. Ми бачимо, що воно було би, сімка була би за шістіркою, і це був би індекс чотири, тому що нуль, один, два, три і тут чотири. Complexity log n. Тобто, ну, що ви, мабуть, могли б придумати, так? Це просто зробити звичайний for loop, так, і шукати, наприклад, якщо ми знайшли це значення, то просто повернути поточний індекс, а якщо це значення більше або менше, повернути індекс попередній, так? Але це було б complexity O від n, і в найгіршому випадку, якщо у вас, наприклад, масив із десяти тисяч елементів, ви потрібні були проітерувати десять тисяч елементів, і ви порівняти це з таргетом, тобто ви можете собі уявити, що це було би, ну, по часу дуже затратно. Тому приходить к нам сюди binary search. Завжди, коли у нас є відсортований масив, ми повинні цим користуватися і використовувати binary search. Що взагалі таке binary search? Тобто, коли у нас відсортований масив, і ми повинні щось знайти, ми, грубо кажучи, будемо дивитися, якщо наш поточний елемент, який ми знайшли, більше або менше таргета, якщо менше, то ми обрубаємо якусь частину масиву, і ті integer и ми не перевіряємо, тому що, ну, якщо наш поточний менше, так, ніж таргет, то всі наступні або попередні вони будуть сто відсотків менше. Тому ми просто обрубаємо і заощаджуємо дуже багато часу, що є дуже класно. Тому, що таке binary search? У нас буде два pointer а. Left, який буде дорівнювати нуль, і right, який буде ссилатися на останній елемент масиву. Тобто left ссилається на перший, R на останній. Робимо while loop. Поки в нас L менше або дорівнює R, ми робимо наступне. Тобто просто ітеруємо: left у нас буде йти злева, right справа, і потім вони якось ось тут зустрінуться. Ми повинні зробити mid-index. Mid-index, він дорівнює L плюс R right index мінус left index поділити на два. Чому я зробив так, а не просто записав ось так: от left плюс right поділити на два? Так? Тобто взяв це у дужки і все таке. Тому що у нас може бути, якщо ми зробили би L плюс R, у нас міг би бути integer overflow. У нас в Java integer там від мінус двох мільярдів сто сорок сім мільйонів там, і до двох мільярдів сто сорок сім мільйонів. Якщо в нас би індекси були б, наприклад, півтора мільярди і півтора мільярди, то L, у нас півтора мільярди плюс півтора мільярди було б три мільярди, і це би було б за межами індекса, тобто за межами integer а, і тоді у нас був би від'ємний індекс. Тобто це ми робимо, щоб вберегтися від integer overflow. Так, і у нас mid-index, він завжди буде братись з середини. Тобто, і тоді ми перевіряємо, якщо у нас в масиві integer під індексом mid-index дорівнює нашому таргету, так, то ми повертаємо цей індекс, тому що нам потрібно повернути індекс елемента знайденого, якщо він є. Але якщо в нас в масиві integer під індексом mid-index менше таргета, так, то в нас pointer left, він буде дорівнювати mid-index плюс один. Упс, плюс один. Тому що, ну, ми, грубо кажучи, відрубаємо тут частину масиву. І інакше, якщо в нас nums mid-index більше, ніж target, то в нас right буде відрубуватись, тобто права частина масиву буде відрубуватись. Якщо в нас nums mid-index менше, то ніж target, то відрубується лева частина, якщо більше, то права частина. Тобто, грубо кажучи, ми завжди обрубуємо великі частки масиву, щоб зберегти час. І це в нас буде mid-index мінус один. І треба повернути left index. Давайте тепер пройдемося по цьому алгоритму, просто будемо ще розсматривати приклад. Ось, наприклад, у нас є масив. Там один, два, три, чотири, п'ять, шість, наприклад. Да? Чи давайте п'ять, щоб не дуже довго воно все було. А, і в нас target, наприклад, п'ять. Так?
п'ять. Ось ми що робимо. У нас left дорівнює нуль, так? Тобто це одиничка, а right дорівнює п'ятірки. Він ссилається на індекс п'ятірка, так? Mid index у нас буде left дорівнює нуль, right дорівнює чотири. І нуль плюс чотири мінус нуль це чотири, чотири плюс нуль це чотири, чотири поділити на два це два. Тобто у нас трійка буде mid-індексом, правильно? Ось, ну це правильно, тобто вона знаходиться у середині масиву. Тепер ми перевіряємо, якщо у нас трійка дорівнює таргету, вона не дорівнює, тобто сюди ми не, захід, не заходимо. Тепер, якщо у нас трійка менше, ніж target, так, вона менше, тому у нас left буде mid-index плюс один. Mid-index у нас двійка, це ось це. І тому ми знаємо, що у нас mid-index, ось це трійка, не дорівнює target, і вона менше таргета. Ми просто робимо, що у нас left буде ссилатися на четвірку. Тобто ось все, що ми робимо. Тобто ми просто беремо і ось цю всю частину масиву не перевіряємо, тому що якщо у нас поточний елемент, тобто трійка, менше, ніж target, то сто відсотків, що усі останні елементи, що йдуть попереду трійки, да, тобто ось трійка і всі елементи, що йдуть попереду трійки, вони менше. Тобто ми просто беремо і відрубаємо цю частину масиву. Потім йдемо. У нас L дорівнює, давайте додамо тут шістірку, і target у нас дорівнює шість. У нас left тепер дорівнює три, три, а right у нас дорівнює все ж так само п'ятірки. У нас mid index у нас вже буде п'ятірка. І тепер, якщо у нас nums mid index, так, це у нас п'ятірка, дорівнює таргету, воно не дорівнює, сюди ми не заходимо. Якщо воно менше, ніж target, воно менше. У нас left становиться mid index плюс один. Mid index плюс один це у нас шість. Тобто у нас зараз left і right дорівнюють. Тому що у нас left і right дорівнює, ми все одно заходимо в while loop. Mid index шість плюс шість це дванадцять, і поділити на два це шість. І в нас nums mid index, тобто це шість, воно дорівнює таргету. І тому ми просто повертаємо mid index. Але якщо в нас, наприклад, був target, який в нас не існує, так, вісім, наприклад, то в нас було б наступне. У нас L і R дорівнює, так, тобто це шість. У нас nums mid index не дорівнює target. Nums mid index у нас менше, ніж target, тобто у нас left вже буде mid index плюс один. Це буде, грубо кажучи, не грубо кажучи, а це в нас буде шість. І тоді ми не заходимо у while loop, тому що у нас вже left більше, ніж right. Тобто, грубо кажучи, воно вже не влаштовує цю умову, і ми просто повертаємо індекс L, тобто де воно було б вставлене. Тому що шість це в нас індекс нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, і ось тут шість. Тобто у нас було б вісім, було б вставлено тут.
І все. Тоді зараз робимо submit, перевіряємо, чи працює, чи ні. Працює. Тобто нуль мілісекунд, тобто дуже добре. Тобто головна ідея binary search в тому, що ми використовуємо наш benefit, да, що в нас є вже відсортований масив. Тобто ми просто бачимо, якщо в нас поточний елемент менше таргета, наприклад, да, то ми вже знаємо, що всі елементи, які йшли перед цим поточним елементом, вони сто відсотків будуть менше вже таргету. Тому нам немає сенсу перевіряти ось ці всі елементи, ми просто робимо і оброблюємо цей масив. І через те, що в нас ось ці індекси, так, наші поінтери змінюються не лінійно, а, наприклад, там, кожен раз там, на якесь число, так, там, на п'ять, на шість, на сім раз. Тому у нас і є саме складність log n, тому що в нас поінтери не увеличуються або зменшуються лінійно. Тобто саме тому складність це log n. І воно працює добре з великими масивами. Якщо щось не зрозуміло, пишіть у коментарі, намагаюся відповідати усім. І хай щастить!